Щирі вітання. Ким є Дональд Трамп, поки що для мене досі є загадкою. Для того, щоб хоч якось зрозуміти, хто він, варто подивитися його фото молодим. Фотографії з молодості – це фотографії людей без масок, але він точно не Русня Артюх, як той собі хоче уявляти, як той хоче в це вірити. Русня Артюх – це дівенц, який має дружину Ушу, а Уша – це Міхієва Гузенка і Окопна два в одному. Коли я років сім була знайомою з Русньою Артюхом, ніякого Віталіка Монгола біля нього не було. Віталік Монгол з'явився вже десь у дві тисячі дванадцятому році біля Русні Артюха. І став він практично членом тієї родини так званої. Адже жив Русня Артюх зі сторонньою жінкою, яка ніколи його не любила, не поважала. А монголи, як Віталька Монголоїд, для неї монголки – це саме партнери, союзники по брудним справам, однодумці і рідна середа. На мою думку, на початку Русня Артюх мріяв, щоб Віталік Монгол якось сам по собі пішов без його русні життя. Але як його випроводити, він не знав. І став Віталька постійним супутником Русні Артюха і практично його головою. Крім монголки Окопної, ще монголка Міхієва Гузенка, яка стала в очах Артюха авторитетною бабою. Та, звісно, теж цінувала монгольську харизму Віталіка Монгола. Багато хто дивується, чому у Росії мало хто має свою думку. Так це ж через звичку покладатися на думки агресивних сторонніх баб, яких ні в що не ставлять. І при цьому тих баб, які не поважають тих сторонніх чоловіків, їх у Росії вважають дуже важливим джерелом інформації. В них там прийнято вважати гучних, нахабних, агресивних, кримінальних жінок авторитетними, поважними, гідними.